А о восьмій годині, десь половина восьмої, ми чули е, такий звук, як е, мопеда, потім е, два е, якісь вибухи було. От, а потім вже ми зібралися, у нас речі були зібрані, ми знаходилися біля виходу з квартири. От, і, а потім почала на нас падати цегла, е, почали падати двері з ванни, з туалету на нас, і відчинили, розчинилися цією вибуховою хвилею вхідні двері нашої квартири, посипалася туди цегла, і ми е, в свої двері розчинені по цій цеглі встигли вискочити, і, і біля нас поруч знаходилися двері чорного виходу, і ми на чорний вихід і встигли вискочити. На превеликий жаль, вже троє сусідів по цьому крилу знайшли мертвими, і ще одна сусідка, але я дуже сумніваюся, що вона залишилась живою. Вона мені телефонувала, що її завалило, і просила допомоги. Я ем че есникам розказала, де вона знаходиться саме, і вони, я бачила, що вони там вже розбирали завали.
Станом на одинадцяту тридцять пожежники продовжують гасити місця займань після вибухів. Одне з приміщень – це офісне приміщення, інше – це житловий будинок.
Сейчас дадут водички и отвезут к ветеринару. Он остался жив.
Все те, що відбувається, це тероризм. Це центральна частина міста, де живуть цивільні.
На територію нашої держави залетіло понад сорок дронів, з яких більшість була збита. Повітряні сили повідомили, що понад тридцять дронів було збито. З цих сорока дронів тридцять летіли на столицю. Тобто це, е, атака була в більшості спрямована саме на місто Київ.
Станом на шістнадцяту годину, на жаль, ми маємо чотирьох людей, які загинули внаслідок влучання дрона камікадзе у житловий будинок. дев'ятнадцять людей ми врятували. Розбір завалів ще й досі триває, тому що немає остаточної інформації, скільки людей було у будинку. За інформацією свідків, тобто люди, які мешкали у цьому будинку, ми всіх знайшли. Але ніхто не дасть нам стовідсоткову гарантію, що у цей будинок ніхто напередодні не прийшов, хто не мешкав, а напередодні прийшов у гості. Тому поки що розбір завалів триває.